Напередодні, ще до подій у Шахтарську, керівник Генштабу Віктор Муженко заявив про те, що активна фаза АТО може завершитися за місяць. Хоча він довго не хотів говорити ніяких дат і термінів, але все одно назвав таку цифру.
Ну, я думаю, це, це знаєте, Оце, от, це то, що я завжди кажу, не можна військову людину виводити на екран. Є політики, нехай вони за це відповідають. І не треба змушувати військову людину фактично заявляти, робити ті заяви, які не відносяться до сфери його компетенції. Він не є собі таким, знаєте, е, як вам правильно сказати, людиною, яка повинна щось сказати. Він діє в реальному, да, в реальному часі, в реальному місті.
Домислювати чи робити якісь.
Да, він може е, за допомогою розвідки зробити певні чи інші такі е, прогнози. Но жодним чином ці прогнози не повинні ставати публічними. Тому це знову, знаєте, спроба військових вийти на якийсь певний політичний рівень. Я завжди казав, що військова людина не, не повинна мати ані прихильності до політичних партій, ані бути членом політичних партій. І над цим державі прийдеться серйозно попрацювати, тому що фактично, коли політик втягує військову людину в партію або, знаєте, бути прихильним до себе, це означає тільки одне, то що ми готуємо знову розкол в країні. Тому що скільки військових, скільки поглядів.